У цьому відео ви дізнаєтесь, як правильно розраховувати пенсію, які чинники впливають на її розмір та як уникнути помилок у цих розрахунках. Ми розглянемо аспекти реформи, зміни для мінімальних і максимальних пенсій, а також можливі ризики. Вітаю, друзі, на каналі Ремінь. З вами в студії Іван Опанасович Харченко. Давайте почнемо з прикладу на реальних даних. Галина Одарівна, реальна глядачка нашого каналу, зараз отримує 2382 гривні пенсії. Завдяки реформі її виплати можуть зрости до 3634 гривень. Однак це залежить від кількох важливих показників: тривалості стажу, коефіцієнта середньої зарплати та вартості одного бала. Її стаж 31,5 року, а середній коефіцієнт зарплати дорівнює 0,51. За оновленими формулами пенсійного фонду вартість одного бала становить 0,92 гривні. Для початку давайте зрозуміємо, як розраховується кожен із цих компонентів. Стаж впливає на коефіцієнт, який визначає основну частину пенсії. Чим більше років, тим більший коефіцієнт. Наприклад, для 39 року стажу це 0,31, а для 50 років – 0,5. Зарплатний коефіцієнт, який враховує середній заробіток, дозволяє зрозуміти, наскільки ваші внески відповідали середньому рівню в країні. У нашому прикладі цей показник для Галини дорівнює 0,51. Далі ми підставляємо всі ці дані у формулу. Розрахунок включає множення суми балів на вартість одного бала. У результаті за балами Галина отримує 1786 гривень. Додамо базову частину пенсії, яка для всіх становить 1848 гривень, і отримаємо підсумкову суму 3634 гривні. Цікаво, що пенсійний фонд надає всі необхідні інструменти для самостійного розрахунку. Ви можете зайти в особистий кабінет на їхньому сайті, де доступні всі індивідуальні дані – стаж, коефіцієнт зарплати, середні показники. Це допомагає кожному пенсіонеру зрозуміти, на що він може розраховувати після впровадження реформи. Зверніть увагу, що доплати, які зараз існують у системі, можуть бути змінені або скасовані, тому підсумкова сума може відрізнятися. Для Галини, наприклад, зараз передбачена доплата у розмірі 568 гривень. Якщо ці доплати збережуться, її пенсія перевищить 4 тисячі гривень. Цей приклад є чудовою ілюстрацією того, як пенсійна реформа впливає на реальні виплати. Залишайтесь із нами, щоб дізнатися більше про зміни для інших категорій пенсіонерів. Щоб зрозуміти, як пенсійна реформа вплине на мінімальні виплати, давайте розглянемо ще один приклад. Сьогодні мінімальна пенсія становить 2382 гривні.
З реформою, яка базується на системі балів, ця сума може зрости до 3634 гривень. Однак, як саме це працює, все залежить від індивідуальних показників кожного пенсіонера. Система балів була розроблена для того, щоб зробити розрахунок більш прозорим. Основні чинники – це тривалість стажу, середній рівень зарплати за останні роки, а також вартість одного бала. Наприклад, пенсіонер із 35 роками стажу і середнім коефіцієнтом зарплати 0,5 отримає більше, ніж той, хто має лише 20 років стажу і коефіцієнт зарплати 0,3. Важливо пам'ятати, що вартість одного бала встановлюється щороку і залежить від середньої заробітної плати в країні. Уявіть ситуацію. Пенсіонер із мінімальною пенсією в 2382 гривні має можливість отримати більше завдяки реформі. Для цього його пенсія перераховується за новою формулою. Спочатку розраховується кількість балів, яку він накопичив за роки роботи, потім ця кількість множиться на вартість одного бала. Після цього додається базова частина пенсії, яка є однаковою для всіх. У результаті сума стає більшою, навіть якщо коефіцієнти не найвищі. Однак є й нюанси. Наприклад, уряд залишив за собою право коригувати вартість одного бала. Це означає, що навіть якщо всі інші показники залишаться незмінними, остаточна сума пенсії може залежати від рішення Кабінету міністрів. Крім того, є певні ризики, пов'язані з економічною стабільністю. Якщо країна стикнеться з кризою, то для мінімальних пенсій можуть застосовуватися коефіцієнти зниження. Друзі, ваш підпис – це захист українського контенту від атак російських ботів. Підтримайте Україну! Підписуйтесь! Ще один важливий момент – це доплати та надбавки, які можуть зникнути з реформою. Наразі мінімальна пенсія включає певні додаткові виплати, які залежать від регіону проживання, соціального статусу тощо. Наприклад, якщо пенсіонер має статус ветерана праці або інваліда, то він може отримувати додаткові кошти. Після реформування ці надбавки можуть бути переведені в окрему категорію соціальної допомоги. Отже, реформа відкриває нові можливості для пенсіонерів із мінімальними виплатами, але водночас створює певну невизначеність. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися більше про те, як система зміниться для тих, хто отримує максимальні пенсії. Формули та коефіцієнти стали серцем пенсійної реформи, але як вони впливають на розмір пенсій? Давайте розберемося, як саме працює ця система і чому вона є ключовою для визначення ваших виплат. Уявіть, що пенсійний фонд використовує формулу, яка враховує кількість накопичених балів, їх вартість, а також базову частину пенсії.
Основою для розрахунку є кількість років стажу, ваш середній рівень зарплати та внески, які сплачувалися до пенсійного фонду. Наприклад, якщо людина має 40 років стажу, її коефіцієнт становить 0,4, а якщо 30 років – 0,3. Ці показники прямо впливають на підсумкову суму виплат. Для розрахунку пенсії враховуються також коефіцієнти зарплати. Чим вища ваша середня зарплата у порівнянні із середнім показником по країні, тим більше ви накопичуєте балів. Наприклад, людина із середнім коефіцієнтом зарплати 0,8 отримає більше балів, ніж та, у якої цей показник становить 0,5. Це мотивує працівників офіційно декларувати свої доходи, адже вони безпосередньо впливають на розмір майбутньої пенсії. Давайте уявимо приклад. Пенсіонер із 35 роками стажу має коефіцієнт зарплати 0,66. Його кількість балів розраховується шляхом множення цих двох показників. Якщо вартість одного бала становить 0,92 гривні, то пенсія за балами складе близько 2000 гривень. Додається базова частина пенсії, яка для всіх є фіксованою – 1648 гривень. У підсумку ця людина отримає близько 3748 гривень на місяць. Однак важливо врахувати, що деякі показники можуть змінюватися. Наприклад, вартість бала щороку коригується, залежно від економічної ситуації. Вона залежить від середньої зарплати в країні, яку визначає Кабінет міністрів. Якщо середня зарплата зростає, то вартість бала також підвищується. Але це лише за умови стабільності економіки. Якщо ж ситуація в країні погіршиться, уряд може ввести так званий коефіцієнт економічної стабільності, який знижуватиме вартість бала. Є ще один важливий момент. Формули для нових пенсіонерів можуть відрізнятися від тих, що застосовуються до вже існуючих виплат. Наприклад, у майбутньому бал може залежати лише від суми внесків, які людина сплатила за своє життя. Це може значно вплинути на тих, хто планує вихід на пенсію в найближчі роки. Загалом система формул та коефіцієнтів виглядає більш прозорою та зрозумілою, але залишається чимало простору для ручного регулювання. Саме це викликає занепокоєння у багатьох експертів. Як буде працювати ця система в умовах економічної кризи? Чи зможуть пенсіонери довіряти тому, що їхні виплати будуть нараховуватись чесно? Залишайтеся з нами, щоб отримати більше деталей про те, як пенсійна реформа вплине на тих, хто вже отримує максимальні пенсії. Пенсійна реформа відкриває особливі перспективи для тих, хто вийшов на пенсію раніше. Зростання виплат для цієї категорії пенсіонерів – одна з ключових тем змін. Але чому так сталося і як це виглядає на практиці? Один із головних моментів реформи полягає у тому, що вона дає переваги людям, які виходили на пенсію за старою системою. У таких випадках нові формули можуть значно підвищити виплати.
Наприклад, пенсіонер, який отримував 12 200 гривень, після перерахунку може отримувати понад 18 600 гривень. Це зростання стало можливим завдяки перерахунку балів, врахуванню нових коефіцієнтів та збільшенню базової частини пенсії. Особливість у тому, що старі пенсії розраховувалися за формулами, які не враховували сучасні реалії, такі як зростання середньої зарплати. Тепер ці фактори враховуються, що дозволяє суттєво підвищити виплати. Наприклад, для пенсіонера, який виходив на пенсію в 2000-х роках, середній коефіцієнт зарплати міг бути набагато нижчим через інфляцію або занижені офіційні доходи. Тепер цей коефіцієнт може бути підвищений, що збільшує підсумкову суму пенсії. Ще один важливий аспект – індексація балів. Пенсійна реформа передбачає, що бали тепер будуть індексуватися відповідно до зростання середньої зарплати в країні. Це означає, що навіть ті, хто вийшов на пенсію давно, матимуть переваги від економічного зростання. Наприклад, якщо середня зарплата зросла на 10%, то вартість одного бала також збільшиться на такий самий відсоток. Але варто зазначити, що нові правила також включають ризики. Наприклад, уряд залишив за собою право коригувати вартість бала. Це означає, що у випадку економічної кризи вартість бала може бути знижена, що вплине на всі пенсії, включаючи ті, що були перераховані за новою формулою. Ще один цікавий момент стосується доплат. Пенсіонери, які раніше отримували додаткові виплати, наприклад, за статус ветерана праці, можуть втратити ці доплати. Замість них ці кошти можуть бути переведені до категорії соціальної допомоги. Це означає, що базова пенсія залишиться незмінною, а додаткові кошти будуть нараховуватися окремо, залежно від конкретних обставин. Загалом пенсіонери, які виходили на пенсію раніше, стають основними вигодонабувачами реформи. Однак ці вигоди можуть бути залежними від економічної стабільності та рішень уряду. Саме тому важливо слідкувати за тим, як будуть впроваджуватися ці зміни на практиці. Долучайтесь до наших наступних випусків, де ми розглянемо, як реформа впливає на майбутніх пенсіонерів та які ризики можуть чекати їх у майбутньому. Майбутні пенсіонери опиняються в унікальній ситуації. Пенсійна реформа значно змінює правила гри для них. У той час, як ті, хто вже на пенсії, отримують підвищення виплат, нові пенсіонери стикатимуться з абсолютно іншою системою нарахувань. Давайте детально розглянемо, чого їм очікувати. Система балів для нових пенсіонерів передбачає залежність виплат від внесків, сплачених до пенсійного фонду. Це означає, що розмір пенсії більше не враховуватиме середню зарплату Україні. Натомість сума залежатиме лише від того, скільки ви сплатили протягом своєї кар'єри.
Якщо ви працювали офіційно і робили регулярні внески, ваші бали накопичуються. Але якщо були перерви у стажі або ви отримували чорну зарплату, ваша пенсія буде значно нижчою. Уявіть ситуацію. Працівник із 30 роками стажу та середньою зарплатою вдвічі вищою за середню по країні. За старою системою це дозволяло отримати пенсію, яка суттєво перевищувала мінімальну. Але тепер усе залежить від того, скільки внесків ви зробили. Наприклад, якщо ваша зарплата була офіційно задекларована лише на рівні мінімальної, навіть за високого стажу пенсія може бути близькою до мінімальної. Ще один важливий аспект – це роль інфляції та економічної ситуації. Вартість одного бала може змінюватися щороку. Уряд може встановити її нижче за реальний рівень, якщо економіка стикнеться з труднощами. Наприклад, якщо зараз вартість бала становить 0,92 гривні, у майбутньому цей показник може бути знижений через кризу. Це означає, що пенсії майбутніх пенсіонерів можуть бути нижчими, ніж вони очікують. Також реформа включає концепцію коефіцієнта економічної стабільності. Якщо економіка буде сильною, цей коефіцієнт підвищить пенсії. Але якщо ситуація буде нестабільною, коефіцієнт може знижувати виплати на 10-20%. Наприклад, якщо розрахована пенсія становить 4 тисячі гривень, при застосуванні коефіцієнта 0,8 сума знизиться до 36 200 гривень. Нововведення торкнуться і структури доплат. Замість того, щоб включати їх до основної пенсії, вони будуть виділені в окрему категорію соціальної допомоги. Це може стати додатковим викликом для нових пенсіонерів, оскільки правила нарахування цієї допомоги ще не до кінця зрозумілі. Пенсійна реформа також мотивує працівників працювати довше. Наприклад, за додаткові роки роботи після досягнення пенсійного віку можна отримати більше балів. Але це працює тільки в тому випадку, якщо ваш дохід офіційний. Ті, хто працює неофіційно, не зможуть скористатися цими перевагами. Загалом, майбутнім пенсіонерам варто уважно ставитися до своїх офіційних доходів і стажу. Реформа змінює акценти, роблячи прозорість та регулярність внесків головними критеріями для отримання гідної пенсії. Ці зміни можуть стати викликом для багатьох, але водночас вони створюють нові можливості для тих, хто готується до пенсійного віку заздалегідь. Не пропустіть наш наступний розділ, де ми розповімо про ризики пенсійної реформи та її вплив на систему в цілому. Ризики пенсійної реформи викликають значні дискусії, адже навіть найкращі ініціативи можуть мати свої підводні камені.
Розглянемо, які загрози можуть виникнути для пенсіонерів та системи в цілому. Одна з головних проблем – залежність від коефіцієнта економічної стабільності. Це механізм, який дозволяє уряду змінювати розмір пенсій залежно від економічної ситуації. Якщо економіка процвітає, коефіцієнт буде 1 або навіть більше, що збільшить виплати. Але якщо ситуація погіршиться, коефіцієнт може знизитися до 0,8 чи навіть 0,6. Уявіть, що ваша пенсія, розрахована на рівні 3600 гривень, може скоротитися до 2660 гривень лише через застосування цього показника. Ще один ризик – ручне регулювання вартості одного бала. Зараз формула визначає цей показник на основі середньої заробітної плати. СІБ, але Кабінет міністрів залишив за собою право коригувати його. Це означає, що за певних умов вартість бала може бути знижена. Наприклад, якщо зараз вона становить 0,92 гривні, уряд може прийняти рішення зменшити її до 0,80 гривні, що суттєво вплине на всі пенсії. Доплати та надбавки також стають об'єктом ризику. Замість того, щоб бути частиною основної пенсії, вони будуть виділені в окрему категорію соціальної допомоги. Це означає, що їх нарахування може залежати від додаткових критеріїв, які ще не затверджені. Наприклад, доплати за статус ветерана праці або регіональні надбавки можуть бути переглянуті чи навіть скасовані. Ще один виклик – невизначеність із розрахунком середньої заробітної плати. Від цього показника залежить не тільки вартість бала, а й індексація пенсій. Але як саме рахуватиметься середня зарплата? Чи буде враховано лише офіційні доходи? Чи враховуватимуться всі групи населення? Відсутність чітких відповідей створює простір для маніпуляцій, які можуть знизити реальні виплати. Особливу увагу викликає питання майбутніх пенсіонерів. Для них система стає більш залежною від індивідуальних внесків, але це також робить їх менш захищеними. Наприклад, якщо економіка стає нестабільною або роботодавці не декларують повні доходи працівників, пенсії нових пенсіонерів можуть бути значно нижчими, ніж очікувалося. Крім того, реформа створює потенційний конфлікт між існуючими та майбутніми пенсіонерами. З одного боку, ті, хто вже отримує пенсії, можуть розраховувати на підвищення виплат. Але нові пенсіонери опиняються в умовах, коли їхні виплати стають меншими. Це може створити соціальну напругу і викликати недовіру до системи. Останній, але не менш важливий ризик – це значна кількість ручного регулювання. Уряд залишає за собою право вносити зміни до формул, вартості балів та інших параметрів. Це означає, що система залишається залежною від політичних рішень, а не від чітких і прозорих правил. Шановні, обов'язково дивіться наступне цікаве відео. До зустрічі завтра на каналі Ремінь.